В матеріалах справи. І підстава друга була нерозгляд суддею, головуючим, клопотань із дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це були перші підстави відводу. Друга підстава відводу, де розглядав уже, у, то було у червню, да? А от де розглядала Сидоренко, а от де розглядав уже відвід Готра, ну, з початку червня, да? То питання стояло, де е, суддя Кривка е, розглядав два кримінальні провадження, виділені із даного кримінального провадження е, щодо е, обвинувачення за клопотанням слідчого. Такий у нас є хороший слідчий, старший слідчий в даному кримінальному провадженні Сич Олександр Олександрович, де виділив щодо е, працівників банку е, Шарги Юрик по статтям, по статтям триста шістдесят, триста шістдесят перша або триста шістдесят друга, або в матеріалах справи, е, <laughs> де ми просимо надати нам повний доступ до матеріалів кримінального провадження і виділеними інформацію, у чому була суть розгляду справи. Даних двох справ, виділених кримінальних провадж-, за кримінальними провадженнями ще у травню дві тисячі вісімнадцятого року. Було і є копії постанов у даному досудовому розслідуванні, де, де постановами прокурора було виділено і стосовно працівника банку Буришин. Щодо Буришин інформації нема, а щодо даних осіб дуже цікаві питання. Одне провадження надійшло до судді Кривка до і друге до розгляду даного кримінального провадження триста два вісімсот вісімдесят два, ну, п'ятсот дев'ятнадцять, триста два п'ятсот дев'ятнадцять, вісімнадцять і триста два сімсот, ні, Ну, менше з тим, є. Е, йде паралельно через чотири місяці, е, через чотири місяці одна із справ, ця послідня, сімсот, та ну, в один день, що я? сімсот дев'ятнадцять, а вона в один день зайшла, друга справа, одна зайшла за місяць раніше, чи, чи за місяць, а друга зайшла в один день за годину раніше до даного розгляду автоматизованого розподілу даної справи, де розглядається вісімсот вісімдесят друге, прийшла інша, не, не пам'ятаю до кого, чи Юрик, чи Шарга. Тобто вона стояла, друга справа, чотири місяці. <laughs> чотири місяці. З травня по липень. Три, три місяці. Травень, червень, липень. Да, три місяці. І суддя Кривка її паралельно розглянув у дві тисячі вісімнадцятому році. Е, тобто з даного кримінального п'ятдесят дев'ятого провадження розглянуто і питання по е, у даній справі е, потерпілої і працівником банку, і другого працівника банку, яким клопотання задоволено, визнано їх винуватими <laughs> за даними фактами. Е, в справі е, ми ще не можемо дойти, щоб прокурор розглядав наші клопотання. Відповідно, я буду вказувати за даним фактом, е, стороною захисту <clears throat> направлялося клопотання ще в дев'ятнадцятому році про надання інформації. Ще таки адвокат Шуста подавав. А до теперішнього часу суддя Кривка з дев'ятнадцятого року не розглядає дані питання, бо він із надуманих причин прокурорів е, затягнув до такої, до такої стадії, що ну, ну, цікаво, цікаво, де буде більше буде розкладено в інших уже питаннях. Йдемо далі.